Я пыталась как-то его перегнать. Я хотела быть первой. Человек такой, она что, дивная какая-то? В паре два человека пытаются конкурировать. Тебе хочется всегда быть на первом месте, что-то получить. Есть риск перетворить отношения на поле боя за увагу, правоту, за контроль. Эти соревнования на самом деле придут росту в отношениях. Як пари, так і вічності в хатношеннях стосунки вони можуть перестати бути полем бою, коли ти починаєш в партнері не працівника, а чоловіка, рядом з котрим ти Чоловікам важче йти до психолога ніж жінкам, але якщо ти знаходишся в замкненій системі, ти не бачиш а, якісь речей ззовні. Хто ви друг для друга? Как ви взаємодісствуєте, як ви можете розкриватися, бути чесним зі своїм партнером. На наших майстер-класах показуємо якийсь інший кут зору, під яким пара може подивитися і почути один одного. Ми будемо учиться бути Рядом з партнером, уязвимом і при цьому відеом і услышана стати дійсно цим простором любові, де поруч з цією людиною хочеться розвиватись, і ви як двоє взрослих людей можете себе увідіть совершенно по-другому. Я Ольга Руденко, я психотерапевт з більше ніж 10-річним досвідом. Меня зовут Айнура. Я психотерапевт. Запрошу вас на наш мастер-класс для пар. Как наслаждаться друг другом и расти вместе. Приходите. Будет интересно. Благодарю.